Побратими, дорога, бойові дії, стик ілюзії та реальності. Саме вони стають головними героями малюнків аеророзвідника Андрія Роїка, який днями презентував свою виставку в Одесі. Графіка виконана звичайним олівцем у блокноті, що вміщається в рюкзак. За кожною з них ховається складна та потужна історія.
В той час я був під Бахмутом. І я намалював ворожу техніку, так, я її, так як я її бачу, та зруйнований Бахмут. Це якщо коротенько. А якісь шари сенсів це вже е, знаходить для себе глядач.
Мати художника розповідає, син малює з самого дитинства. Втім, те, яких сенсів набули його роботи зараз, вражає та змушує пишатися крізь сльози.
Ніж по серцю. Так що, ви знаєте, я навіть не знала, що він пішов у перші дні. Він мені нічого, тому що я одна вдома. Тут мені кажуть, Андрюша на фронті. Я говорю, як? Ну, отак. Він сказав, мама, а хто як не я?
В рамках експозиції в галереї «Арт Одеса» представлено близько сорока робіт, які створювались протягом двох років Великої війни. Кураторка проєкту розповідає, назва виставки «Інверсія життя. Відлік з нуля» обрана не випадково, адже під час авторської екскурсії відвідувачі зможуть простежити цю інверсію від жахів Великої війни до надії та роздумів про дім.
Мені довелося це зіткнути до одної якоїсь, до декількох ліній, цю лінію поєднати до однієї такої форми концептуальної та вибудовувати експозицію, вибудовувати план роздумів, який занурюється глядач, коли він потрапляє на виставку.
Також на виставці презентували книгу Олександра Аванесова та Андрія Роїка «Акорди війни», яка є своєрідним особистим щоденником митців, та зачитали авторські вірші з цієї збірки.
Но исчезнет ненависть. Как-то все равно придет. Только время бесконечно. Смерть всегда свое возьмет.
Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.